Заміна ламп ближнього, дальнього світла чи протитуманних фар часто заводить автомобіліста в глухий кут. Чи потрібно їх вже міняти, чи можна ще й так поїздити? Які саме лампи краще купити, щоб світили довше і краще? Вибір величезний. Кожен виробник хвалить свої марки, а на що саме орієнтуватись, незрозуміло. Ви на каналі dok.Ukraine, і в цьому відео ми буквально висвітлюємо питання підбору ламп. Перше, з чим потрібно визначитися – коли робити заміну ламп. В сучасному автомобілі застосовані близько двохсот різних джерел світла. Зовнішнє освітлення, освітлення салону, підсвічування приладової дошки. Якщо відсутність деяких з них створює просто тимчасові незручності, то про головні лампи такого сказати не можна. Лампи ближнього світла, лампи дальнього світла і лампи для протитуманних фар – це питання безпеки як для самого водія, так і для всіх учасників дорожнього руху. Виробники пропонують сьогодні три основних види автомобільних ламп – галогенові, ксенонові та світлодіодні. Кожен із цих видів має свої плюси і мінуси, які враховуються при виборі. Прості лампи розжарювання вже майже не використовуються, тим паче в іномарках. Лампи головного світла змінюють за потребою, коли вони виходять з ладу. Заміна робиться не тільки тоді, коли лампа перегорає. Ксенон має властивість старіння, погіршення якості світла через деградацію газу. Ефект виявляється після приблизно двох тисяч годин роботи. Температура світла зміщується в бік підвищення, а яскравість падає. Галогенові лампочки найчастіше просто перегоряють. Під час роботи молекули вольфраму з нитки розжарювання випаровуються, спіраль тонше і врешті-решт рветься від навантаження і вібрації. Старіння лед ламп викликане перегрівом. І чим потужніша лампа, тим більший струм має проходити крізь неї і тим сильніше вона гріється. Це і є причиною того, чому малопотужні світлодіодні лампи, габаритні, бічні, служать довше, ніж лампи головного світла. Виявляється старіння світлодіодів зменшенням яскравості. Коли вони починають світити на сорок-п'ятдесят відсотків гірше, їх потрібно міняти. Причиною виходу ламп з ладу може бути не тільки закінчення терміну використання акумулятора, але й збої в електрообладнанні. Галогенові і лед лампи псуються від стрибків напруги і статичної електрики. Ксенонові лампи деякою мірою захищені від таких проблем, оскільки підключаються через блоки розжарювання. В цілому, якщо лампи в автомобілі доводиться міняти надто часто, причина може бути саме в несправному електрообладнанні автомобіля. Тут доцільніше зробити професійну діагностику, ніж витрачатися на нові лампочки кожні два-три місяці. Критерії добору ламп.
Лампи для головного світла вибирають, виходячи з кількох чітко заданих параметрів: виду лампи, типу цоколя, потужності. Це ті критерії, які потрібно враховувати в обов'язковому порядку. Тому оптимальним варіантом буде покупка ламп відповідно до вихідних даних автомобіля, ВІН-кода або технічних характеристик. Вибрані у такий спосіб лампи є повним аналогом оригінальних, які були встановлені спочатку. Наші фахівці з підбору запчастин допомагають підібрати, зокрема, і лампи до ваших автівок. У разі покупки позаштатних ламп фахівці радять орієнтуватися не тільки на тип, але й на потужність. Якщо сумарна потужність електрообладнання буде значно перевищувати розрахункову, є ризик вивести з ладу проводку або генератор. Вибір параметрів світла залежить вже від самого автовласника. Одні віддадуть перевагу штатній всепогодній лампі, інші виберуть більш яскраві, що дають світловий потік, наближений до параметрів ксенону. Лампи ближнього світла забезпечують видимість на відстані приблизно п'ятдесят-сімдесят метрів. Для міських умов, коли траса додатково освітлюється ліхтарями, цього цілком достатньо. Тому для ближнього світла частіше застосовуються всепогодні лампи, що дають світло теплого відтінку – чотири з половиною тисячі К. Дальнє світло. Завдання фар дальнього світла – максимальна видимість на великій відстані. Крім самої дороги, дальнє світло повинно захоплювати невелику ділянку узбіччя, роблячи видимими дорожні знаки на великій відстані. Для дальнього світла зазвичай встановлюються потужніші джерела світла, за винятком біксенонових модулів, в яких використовується одна лампа, і налаштовуються таким чином, щоб у меншій мірі освітлювати простір зліва від автомобіля з боку водія і в більшій праворуч. Верхня світлова межа налаштовується максимально чітко, і ксенонові фари тут мають перевагу перед галогеновими. Протитуманні фари. В умовах поганої видимості – туман, злива, снігопад – застосування ближнього, а тим більше дальнього світла неефективно. Промені відбиваються від часток, що знаходяться в повітрі, і створюють ефект світлової стіни, коли нічого не видно далі капота автомобіля. Тут не використовуються ксенонові лампи, в яких джерело світла, газовий розряд, не має постійної форми. Традиційні протитуманні фари мають жовтий колір, але за сучасними правилами застосовуються і жовті, і білі. Вибір залишається на розсуд водія. Добірний жовтий має перевагу лише при дуже дрібній водяній суспензії до нуль цілих чотирьох десятих мікрометра. Практика показує, що в протитуманних фарах головним є не колір, а налаштування і якість ламп. Порада покупцеві. З огляду на старіння ламп, міняти їх краще завжди парою. Обидві лампи ближнього або обидві лампи дальнього світла. Це буде гарантією від дисбалансу світла лівої і правої фари.
Заміна ламп завжди потребує регулювання фар. Навіть якщо нові лампи повністю ідентичні старим, додаткове налаштування світла необхідне. Перевірка і регулювання головного світла проводиться на кожному Т О, в середньому раз на шість місяців. Ця робота входить до стандартного регламенту планового технічного обслуговування автомобіля. Користуйтеся нашими порадами, щоб ваші поїздки завжди були комфортними та безпечними. Ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам корисну і цікаву інформацію. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин про автозапчастини та автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.